Аби вийти на бігову доріжку, спортсменам не потрібен особливий привід. Та сьогодні він все-таки є. До Дня фізичної культури на стадіоні «Локомотив» розпочинаються легкоатлетичні та футбольні змагання. У День здоров'я на стадіоні і студенти з факультетів фізичного виховання, і спортсмени-аматори. Для них підготували парад, футбольний матч та забіг.
Ежегодно проводится это мероприятие. В этом году мы решили провести его здесь, на чудесном стадионе Классического приватного университета. Значит, были собраны студенты профтехобразования, первый и второй уровень аккредитации, это лицеи, колледжи.
Осторонь не залишилися і ті, для кого спортивні досягнення – професійний обов'язок або, радше, покликання.
Были поздравлены и награждены дипломами руководители физвоспитаний. Поздравили мы олимпийскую чемпионку вторых юношеских олимпийских игр с легкой атлетики, маму ее тренера.
У рамках змагань на «Локомотиві» розпочинається і футбольний матч. Це фінал першого кубку Запорізької області серед вищих учбових закладів, який після 20-річної перерви знову відновили. Юрій, головний суддя змагань, розповідає, дорога до фіналу була важкою.
Мы пригласили 8 команд и Мелитополь, и Бердянск, но, к сожалению, те условия, которые сейчас, люди не смогли доехать. Поэтому участвовало 5 команд. И в финале встречается Запорожский национальный технический университет и команда КПУ. Это высококвалифицированные игроки, которые проявили себя на территории Украины.
З рахунком 1-0 збірна КПУ перемогла студентів технічного університету і завершила День фізичної культури цьогоріч. Алла Лисак, Роман Росиловський спеціально для медіагруп «Нові проекти».